Вітаємо на каналі Онишкевичі. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати дуже смачні і легкі у приготуванні сирні пончики. Готується направду дуже швидко, дуже просто і до вподоби всій сім'ї. До складу тіста у нас входить кисломолочний сир і немає дріжджів. Тісто щойно зробимо, одразу висмажимо і поїмо. Виходять пухкесенькими і з чудовою скориночкою. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. До кисломолочного сира додаємо яйця, сир у нас магазинний, п'ять відсотків жирності. Можна брати будь-якої жирності. Додаємо сіль, цукор, ванільний цукор і всю цю масу перебиваємо блендером до однорідності. Додаємо розпушувач, перемішуємо. Декілька етапів додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто. Спочатку ложкою, потім будемо вимішувати руками. Борошна може піти трішки більше або менше, це все залежить від борошна, залежить від сиру, який у вас буде, наскільки він буде вогким. Ми будемо орієнтуватись на консистенцію тіста. Воно у нас буде м'ягеньке, дещо липнути до рук, але можна буде із нього сформувати кульку. Ось таке тісто у нас має в результаті бути. Тримається кубки, якщо ми його розгортаємо, трішечки липне. Далі руки змащуємо борошном, відщіплюємо невеликий шматочок і формуємо кульку. Можна зробити ковбаскою на столі і порізати на шматочки, це вже як вам буде зручніше. Мені зручно так. Спочатку сформуємо всі кульки і потім вже почнемо одночасно їх смажити. Можна одразу кидати в олію. Дивіться, як вам зручно. Кульки сформовані, беремося за олію. В каструлю або в глибоку сковорідку наливаємо олії так досить, щоб наші пампушки могли там плавати. Розігріваємо добре і тоді вже додаємо пампушки. І тут одразу вже починаємо їх перемішувати дуже легенько, тому що вони одразу падають на дно і можуть пригоріти. Постійно їх перемішуємо, купаємо в олії з усіх сторін. Багато в каструлю не накладаємо, тому що вони будуть у нас під час приготування рости. Ось уже які гарні у нас вийшли колобочки. Підрумянилися, забираємо на паперові рушнички.
Направду все дуже швидко і <laughs> дуже смачно. Одні забираємо, інші додаємо. Цей рецепт із каналу Марічка готувала, на оригінал посилання залишу в описі під відео. Обсмажуємо до кольору, який нам вже більш подобається. Я зробила і такі трішечки більш засмажені, і трішечки менше, бо мої хлопці один любить так, а інший по-іншому, тому треба догодити всім. Ось така смакота в нас виходить дуже швидко. Далі гарячими посипаємо ще цукровою пудрою і смакуємо. Пампушки виходять пухкенькими і з хрусткою скориночкою, дуже смачні. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!